І, друзі, фінальний поєдинок. Богдан Грішин в червоному трико проти В'ячеслава Байрактара. Саме Грішин вчора в напруженій боротьбі переміг Миколу Гавричкіна, який щойно здобув бронзу. І ми зараз подивимося, як Грішин. Ну, ви знаєте, дуже серйозно налаштований цей хлопець, гарно бореться. І ви самі бачите, яка швидкість, як чітко стоїть на ногах, як іде, підтискає. Але і В'ячеслав Байрактар, тут є у Грішина, ми бачимо перевага в зрості. І, і він іде, іде, забиває ручки знизу і починає просто е, виносити свого опонента за край. Дуже яскраву боротьбу вчора продемонстрував В'ячеслав Байрактар. Він здобув перемогу і над Корюном е, Саградяном е, в одній восьмій. Переміг е, в чвертьфіналі Романа Довгея з Закарпаття, а в півфіналі здобув перемогу над Іваном Стефанським. Байрактар також е, цікавий спортсмен. В'ячеслав Байрактар, йому двадцять шість років. Тренується під керівництвом Сонкова і Юрія Коваля. І Богдан Грішин, він також представляє Одеську область. Щоправда, йому лише вісімнадцять, але ви бачите, як впевнено він перемагає і як чітко працює. Що зараз робить цікаво Грішин в партері, ми подивимось. Борець із Миколаєва, Антон Єрьомін його наставник перший, ну і Цонков. Знаходить захват Грішин. Рухається Байрактар, розуміє, чим він ризикує, не можна зараз. На кону золото чемпіонату України. Два борця з Одещини змагаються за звання найсильнішого борця в своїй вазі. І е, суддя міжнародної категорії Григорій Васьківський підводить борців у стійку. Не пройшла атака в партері у виконанні Грішина. Що зараз буде далі? Не битися головами, саме головне працювати рівно.
Забирає руку зараз Байрактар. Знизу стоїть нижче. І тільки так, знизу він може, може, тому що, ви бачите, доводиться згинати голову, низько згинати голову Богдану Грішину. Саме так має працювати зараз Байрактар. Забирає руку і підтискати, йти вперед. Йому потрібен цей бал. І якщо він не отримає його в цьому першому періоді, це обов'язково станеться в другому періоді. один нуль. Зупинився, чомусь зупинився а, зараз Грішин. Він віддає, просмикує Байрактар. Чудово, до кінця. Ви розумієте, дуже величезне значення має функціональна підготовка. Ми вчора вже про це говорили. Борці е, обидва заряджені, психологічно готові до перемоги. Але Байрактар, він мене вчора вразив саме своєю моторністю, своєю е, невпинною рухливістю і е, вірою. У цього хлопця е, ну, невичерпний запас енергії і сил. Він, він і зараз демонструє активність. Е, кінцівка першого періоду за ним. Будемо бачити, чи зможе зараз е, в другому періоді Богдан Грішин. Юрій Коваль зараз допомагає йому відновитися. Е, чи зможе зараз він в другому періоді витримати цей темп шалений, який нав'язує фактично йому В'ячеслав Байрактар. Зараз, тому що рахунок рівний, боротьба є рівною. Я бачу, Сергій Білобаба з Миколаєва щось підказує, встигає, знаєте, підбадьорити Богдана Грішина. Подивимося зараз, як е, піде боротьба далі. один нуль. Грішин попереду, але це абсолютно ні про що не говорить. Тому що зараз Байрактар буде намагатися зрівняти рахунок. Йому це потрібно. Має характер цей хлопець. І функціонально бачимо, він дихає, він рухається. В'яже дві руки зараз, чудово працює е, Байрактар. Ви подивіться, він просто намагається вимкнути ці обидві руки е, Грішина і позбавити його можливості захищатися. В'яже знову лікоть, просмикує донизу. Байрактар працює зараз активніше, захищається Грішин. І це також є е, неправильно. Знизу, знизу вперед. Подобається мені от е, характер і стиль боротьби Байрактара. Е, незважаючи на е, брак зросту в поєдинку проти Грішина, він демонструє неймовірну активність і виборює цей бал, рівняє рахунок. Так, В'ячеславе? А партер? А що буде в партері? Зараз відновити дихання і провести дію. один один. Перевага, як бачимо, цей е, квадратик. Е, Говорить про те, що перевага на боці Байрактара. один-один. Потрібно провести дію в партері. Це покращить і зміцнить позицію е, Байрактара. Бере захват, захищається Грішин. Ох, не просто е, провести накат. Нічого не може зробити Байрактар. Ви бачите, свої довгі руки розкинув в сторони Грішин. І, е, навіть не було такої реальної спроби з боку В'ячеслава Байрактара. Хороша боротьба, класна динаміка. І знову, знову впевнено працює на ногах. Боротьба починається з ніг. Забирає руку Байрактар і знову. Піднирює два бали, відмінний нирок в тулуб і два бали. Оплески лунають на адресу Байрактара. Саме е, е, подобається краса боротьби. За рахунок того, що він має, ви бачили, він є нижчим на зріст. І десь, звісно, на секунду відвів Грішин руку, і Байрактар цим скористався, увірвався і збив суперника донизу один три. Чудова робота. Півтори хвилини до закінчення. Тепер вже Грішин розуміє, що все не так просто. В'яже знову з руки, тільки з руки. Відмінно працює. Голову донизу. Чудово працює Байрактар. Вище голову наголошує Григорій Васьківський. Це справедливо, тому що зараз, мені здається, зловив ще кураж В'ячеслав Байрактар. Він розуміє, що треба просто зараз, по-перше, не помилитися, по-друге, не зупинитися і, е, по-третє, не збавити обертів, не вичікувати, не стояти. Він це робить, він в'яже руку, він продовжує активно працювати. Богдану Грішину е, ще є, є, є п'ятдесят секунд. Чи зможе Богдан Грішин щось зробити Байрактару, який фізично і функціонально йому ні в чому не поступається, в майстерності також, а психологічно Байрактар налаштований на перемогу. Знову з руки дуже грамотно, плечем збиває руку а, з потилиці Байрактар. І знову step by step, вперед, крок за кроком і наближається до перемоги. Ну, бал відвоює Богдан Грішин. Чудово. Відвоює за тридцять одну секунду до фінального свистка. Один бал, скорочує розрив Грішин, ще є час. Важко дихає Богдан, він так е, старається переломити хід сутички. Грішин іде вперед, чи вдасться йому зараз переломити хід боротьби у Байрактара? Байрактар вже хоче відвоювати цей бал на краю. Подивіться, яка боротьба, який поєдинок. Друзі, без емоцій, не б'ємося головами. Пильно зараз попереджає арбітр цю ситуацію. Дуже важливо запобігти конфлікту, тому що часто буває, і, до речі, зараз судді працюють відмінно. В'яже руку Байрактар, дванадцять секунд. Він попереду, два-три, треба, треба вистояти, не помилитися. В'яже руки, ох, не просто, просмикує донизу. Ось що значить правильна стійка, правильна техніка і правильна робота. Просто Все віддав і падає разом з гонгом Богдан Грішин, який все віддав для того, щоб переломити хід сутички, але В'ячеслав Байрактар вистояв і здобув звання чемпіона. Цей симпатичний, невисокого зросту, кремезний козак вириває перемогу у фіналі у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Він стає чемпіоном України з греко-римської боротьби і буде представляти Україну на чемпіонаті Європи. Браво, В'ячеславе! Вітаємо В'ячеслава з перемогою і дякуємо за стійкість Богдану Богдану Грішину, друзі. Ну, ви все, ви все бачили, це було справді, справді було потужно.